Antonov BlitzWing дві тисячі двадцять шість став черговим проривом у сфері українського авіабудування, демонструючи амбіції компанії «Antonov» у поєднанні інноваційних технологій із національними традиціями авіаційної інженерії. Цей літак створено як багатоцільову платформу нового покоління, яка здатна виконувати широкий спектр завдань від транспортних і військових операцій до спеціалізованих місій у складних кліматичних умовах. Основна мета проєкту BlitzWing полягає у створенні надзвичайно швидкої, маневрової та економічної машини, здатної працювати там, де інші літаки втрачають ефективність. BlitzWing дві тисячі двадцять шість отримав аеродинамічну конфігурацію з елементами змінного крила, що забезпечує оптимальну ефективність на різних швидкостях і висотах. Завдяки цій особливості він може здійснювати короткі злети та посадки, що є критично важливим для військових операцій та рятувальних місій. Новітні двигуни з гібридною турбореактивною системою дозволяють зменшити витрати палива до двадцяти відсотків у порівнянні з попередніми моделями. Це забезпечує більшу дальність польоту та знижує екологічне навантаження, що робить літак більш відповідальним у контексті сучасних стандартів сталого розвитку. Особливу увагу інженери приділили системам управління та безпеки. Кабіна пілотів обладнана інтерактивною цифровою панеллю нового покоління, що дозволяє контролювати всі параметри польоту в режимі реального часу. Інтелектуальні алгоритми штучного інтелекту аналізують дані з численних сенсорів і можуть автоматично коригувати курс, оптимізуючи енерговитрати або запобігаючи перевантаженням. Така інтеграція сучасних технологій робить BlitzWing дві тисячі двадцять шість однією з найрозумніших авіаційних платформ, створених в Україні. Корпус літака виготовлений із надлегких композитних матеріалів із підвищеною стійкістю до ударів і температурних перепадів. Використання титанових сплавів у вузлах конструкції забезпечує надійність навіть у найекстремальніших умовах. Завдяки цьому BlitzWing демонструє виняткову міцність при мінімальній вазі, що значно покращує співвідношення вантажопідйомності до маси. Українські фахівці також передбачили модульну систему оснащення, яка дозволяє швидко адаптувати літак до різних місій, від доставки вантажів до виконання розвідувальних польотів або навіть ударних завдань із високоточною зброєю. У плані технічного дизайну Antonov BlitzWing дві тисячі двадцять шість вирізняється стрімкими обрисами фюзеляжу, що мінімізують опір повітря та підвищують швидкість польоту. Заявлена максимальна швидкість перевищує одну цілу дві десятих маха, що робить його одним із найшвидших літаків у своєму класі. При цьому система шумопоглинання забезпечує відносно тиху роботу двигунів, важливу для секретних або нічних місій. Antonov BlitzWing дві тисячі двадцять шість став символом нової ери українського авіапрому, об'єднавши технологічний прогрес, національну інженерну майстерність і стратегічну спрямованість на глобальний ринок. Цей літак не лише демонструє можливості України у виробництві високотехнологічної авіації, але і підкреслює її роль як потужного гравця у світовій оборонній індустрії.